У Кривому Розі пройшла друга дискусійна панель у межах проєкту «Спілкуй ветеран». Ця ініціатива реалізується громадськими організаціями «Криворізька фундація майбутнього», «Платформа спільних дій Запоріжжя» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» та за участі Ради оборони Кривого Рогу. Організатори дискусійної панелі зазначають, відкрита розмова – перший крок до усвідомлення, а згодом і вирішення питань, які є актуальними для ветеранів та їхніх родин.
На минулій зустрічі було проведено інтерактивне опитування в Кривому Розі і в місті Запоріжжя. І ми зрозуміли самі актуальні питання, які є наразі у ветеранів. І тому ця друга дискусійна панель вже присвячена саме юридичній темі. Запрошені всі спеціалісти з потрібних напрямків для того, щоб надати конструктивну допомогу кожному, хто потребує її.
Учасниками дискусійної панелі стали більше 20 ветеранів. Запрошені спеціалісти, фахівці Департаменту соцполітики, Пенсійного фонду, Центру «Віза» знайомили з діяльністю своїх організацій. Про свої послуги детально розповіли юристи системи безоплатної правничої допомоги.
Первинна допомога надається безпосередньо всім категоріям громадян. Також серед них часто звертаються учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Серед питань частих буває оскарження якихось військово-лікарських комісій або написання рапортів, заяв там стосовно звільнення з військової служби. Також надаємо вторинну допомогу. Вторинну допомогу ми надаємо безпосередньо на підставі посвідчення учасника бойових дій, а також на підставі посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни.
Працівник Інгулецького ГЗК «Метінвесту» та ветеран війни Іван Фірсов вже вдруге на такому заході. Ділиться. Конструктивна дискусія з відповідними спеціалістами допомагає не тільки роз'яснити моменти, які хвилюють, а й привертати увагу громадськості до нагальних проблем ветеранів.
Компанія «Метінвест» надає дуже велику допомогу, що ветеранам в цій сфері, тому що, от, наприклад, мені, ну, скажімо, з виплат, да, от, вони самі перві мені допомогли. І мені це було тоді великий плюс, тому що ми не знали, що робити. З приводу цієї психологічної підтримки теж нас записали, з нами зустрічалися. Хоч це і онлайн, але за нас пам'ятають і до сих пор з нами спілкуються всі спеціалісти, які в них є, і психологи там, і дуже велику вони роблять роботу.
Наразі на українських підприємствах групи «Метінвест» реалізується програма реінтеграції демобілізованих з лав ЗСУ співробітників. Загалом вже понад 1000 ветеранів стали до роботи і отримують всебічну допомогу компанії.
Сьогодні ви представляєте велику, потужну, вертикально інтегровану, динамічно розвиваючуся компанію «Метінвест». Тому нам теж дуже приємно, ми обов'язково будемо працювати з керівництвом вашої компанії в плані психологічної підтримки. Ми завжди раді всім, хто до нас звертається, і намагаємося робити так, щоб знаходити спільну мову і вирішення всіх проблем, які бувають, виникають в того чи іншого захисника або ветерана.
Також у межах заходу ветерани могли індивідуально проконсультуватися із запрошеними спеціалістами з особистих питань, які турбують їх та їхні родини. Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.